Вітаю! У даному технічному відео ми поговоримо про SonarQube. Тому почнемо. Що ж собою являє SonarQube? SonarQube – це платформа для виявлення вразливостей в коді та підвищення якості коду. Відноситься до класу рішень Application Security. Із основних функціональних можливостей можна зазначити аналіз вразливостей в бібліотеках та компонентах, які використовуються в коді, можливість інтеграції з популярними інструментами DevOps, такі як GitLab, GitHub, Azure Pipelines тощо, і підвищення рівня безпеки коду шляхом постійного аналізу в CI/CD компанії. Щодо переваг рішення: перевірка рівня захищеності та відповідності коду, автоматизований аналіз коду на всіх етапах розробки та створення власних правил перевірки безпеки та якості коду. Як працює SonarQube? У нас є кінцевий пристрій, на якому зберігається код, та SonarQube сервер. Ми запускаємо сканер на нашому кінцевому пристрої, після чого він перевіряє наше сховище з кодом і після цього генерує звіт, який відправляється на SonarQube сервер. Таким чином було продемонстровано, як працює зв'язок Sonar-сканеру з SonarQube сервером у разі локального розміщення проєкту. Після того, як розробник завантажує новий код, Jenkins витягує його зі сховища GitHub і запускає сканування за допомогою Sonar-сканеру. Sonar-сканер, проаналізувавши новий код, надсилає результати до SonarQube серверу, і після проходження успішного воріт якості SonarQube надсилає результати. Або ж у випадку неуспішного проходження така збірка блокується до моменту, поки зазначені недоліки та вразливості в коду не будуть виправлені. Далі поговоримо про те, які мови програмування підтримує SonarQube. SonarQube підтримує більше 30 мов програмування, з яких JavaScript, Java, Python та різні технології, такі як Docker, Kubernetes тощо. А тепер перейдемо до можливостей у веб-інтерфейсі рішення. Виявлення вразливостей та недоліків в коді проєкту. Після успішного або неуспішного проходження Sonar Scanner надсилає результати до серверу, де ми можемо більш детально ознайомитися з виявленими недоліками та вразливостями в коді. Кожному недоліку визначається свій рівень критичності від рівня Info до Blocker. Важливо зауважити, що недоліки рівня Blocker не допускатимуть далі таку збірку, поки дана проблема не буде виправлена.
Також, перейшовши до конкретного недоліку, можемо більш детальніше ознайомитися з тим, чому SonarScanner визначив це як недолік або вразливість в коді, яким чином можна виправити цю вразливість і різні корисні посилання інформаційні. Далі поговоримо про вбудовані набори правил. SonarQube налічує близько 6000 правил, які стосуються різних мов програмування і виявляють широкий набір недоліків в коді. Ви можете власноруч створити своє власне користувацьке правило. Наприклад, для JavaScript це робиться за допомогою створення плагіну. Після чого приєднуєте цей плагін в систему, і ви зможете знайти правило, яке створили. Quality Gate являє собою певний блокпост з умовами, при порушенні котрих дана збірка не буде допускатися далі, поки проблеми не будуть вирішені. В ці умови можна визначати власноруч як для усього коду проєкту, так і для нового коду. За допомогою Quality Gate можна контролювати якість вашої збірки. Quality Profiles, в свою чергу, визначається як набір правил для конкретної мови програмування, і при аналізі проєкту сканером до кожної підтримуваної мови програмування визначається активний Quality профіль. Ці профілі можна налаштовувати, активовувавши та деактивовувавши конкретні правила, та надається можливість створення власного користувацького профілю з власно визначеними правилами. Ну, і як було зазначено, якщо створити свої власні правила, то до таких Quality Profiles можна додавати свої правила. На цьому все. Дякую. Тепер перейдемо до демонстрації веб-інтерфейсу. Після того, як ми увійшли в наш веб-інтерфейс, можна побачити усі наші підключені додатки. Також показується, яка використовується мова програмування, коли був останній аналіз і скільки рядків коду в цьому проєкті. А нижче продемонстровано результати сканування. Також з цього ж меню ми можемо відфільтрувати наші проєкти, щоб легше знайти потрібний. Це можна зробити як і за статусом Quality Gate, так і за рівнем безпеки проєкту і так далі. З цього ж меню також можливо створити новий проєкт. Ми можемо зробити це двома способами. Або створити локальний проєкт, і пропоную спочатку так і зробити.
Перейдемо до створення локального проєкту. Дамо йому назву, буде демо, і важливо ввести правильну назву вашої основної гілки. Ну, ми це змінювати не будемо. Натискаємо Next, і тепер треба вказати параметри нового коду. Можна залишити глобальні налаштування, або ж вибрати один з можливих варіантів. Це може бути порівняння коду з останньою його версією, або ж кількість днів. Увесь код, що був змінений за останні X днів, буде вважатися новим. Останнім же ж варіантом є призначення еталонної гілки, і при порівнянні вашою гілкою з еталонною усі відмінності будуть вважатися новим кодом. Що ж, створюємо проект, натискаємо Create Project, і тепер нам пропонується один з методів аналізу нашого проекту. Це можна зробити як і з інтеграцією з Jenkins, GitLab, GitHub, Azure і так далі. Або ж приєднати локальний проект. Для цього вам потрібно встановити сканер на пристрій, де знаходиться ваш проект, і запустити сканування. Після того, як сканування відбудеться одним з можливих методів, нам надасться інформація щодо проекту. Тому перейдемо вже до просканованого проекту, щоб більш детальніше ознайомитися з тим, які нам надаються дані. І переходимо до нашого проекту. Можна побачити, що нам надаються певні відомості по скануванню, скільки виявлено проблем, також є поділ на новий код і результати по усьому коду. Спустившись трошки нижче, також надаються певні графіки і історія аналізів. Тепер перейдемо до наступної вкладки, це Issues. Тут можемо більш детальніше ознайомитися з виявленими вразливостями. Якщо потреба є, то відфільтрувати їх, є багато різних фільтрів для цього. І для кожної проблеми автоматично надається рівень критичності. У нас є Info, Low, Medium, High і Blocker рівень. Важливо зауважити, що проблеми рівня Blocker не будуть допускати цю збірку далі, поки дана проблема не буде виправлена. Ознайомимось більш детальніше з якоюсь конкретною проблемою. Можна побачити, що нам надається фрагмент коду, де було виявлено, є конкретні рекомендації, і також можна ознайомитися, чому це є проблемою, як її виправити, і ми можемо призначити цю проблему конкретному користувачу в системі, або ж змінити її статус. І прямо з веб-інтерфейсу SonarQube ми можемо перейти до нашого середовища розробки. Натискаємо Open in IDE.
Переходимо до нашого середовища і можна побачити, нам вказало на той рядок коду, який є проблемним. Також надався опис цієї проблеми, такий самий, як і на веб-інтерфейсі, і спосіб її виправлення. Продемонструємо на прикладі PyCharm, як під'єднати плагін до середовища розробки. Для цього переходимо до налаштувань, і нам треба перейти до вкладки Plugins і встановити таке розширення, як SonarQube for IDE. Окей, встановили. Після чого переходимо до налаштувань нашого сканеру. І першочергово нам треба налаштувати Connection. Натискаємо Configure Connection, Add, і треба вказати ім'я нашому connection і тип SonarQube. В нашому випадку це SonarQube сервер розміщений. Після чого треба вказати посилання на наш веб-інтерфейс. Вказуємо, натискаємо Next, і у нас з'являється наш connection. Вибираємо його. Після цього треба вказати Project Key. Якщо ж ви все правильно вказали, то воно автоматично підтягне потрібний вам проєкт, його можна буде знайти в списку проєктів. Після чого натискаєте ОК, і ваш Sonar-сканер автоматично під'єднується до серверу. Ось на цьому і все. Переходимо далі. Перейдемо назад до веб-інтерфейсу і ознайомимося з наступними вкладками. Security Hotspots так само визначає проблеми, але вже пов'язані з певними вразливостями безпеки коду. Measures – це вкладка для відображення різних графічних даних. В вкладці Код також розповідається про кількість рядків коду, виявлені проблеми, з чим вони пов'язані, ступінь покриття коду тощо. Activity. Тут ми можемо ознайомитися з активністю в даному проєкті, коли були запущені сканування, і подивитися також на графічне відображення. Перейдемо до вкладки Project Settings. З першими двома ми ознайомлені вже. Можемо імпортувати та експортувати даний проєкт. І переходимо до вкладки Quality Profiles. SonarQube автоматично визначає Quality Profile згідно вашої мови програмування. Більш детально ознайомимося з цим трохи пізніше. Також можемо налаштувати Quality Gate. Робиться це шляхом переходу до вкладки Quality Gates. І можемо побачити дефолтний Quality Gate, де вказано, що новий код має бути покритий більш ніж 80% коду покриття і менше ніж 3% дублювання коду. Можемо створити також свій власний Quality Gate, натискаємо Create Даємо йому ім'я, після чого ще раз Create. І тепер можемо зробити свої користувацькі налаштування, натиснувши на кнопку Unlock Editing. Після чого вказуємо, наприклад, в даному проєкті не може бути більше, ніж одна проблема. І далі, ну, ми хочемо зробити, щоб покриття було не менше, ніж 70%, наприклад. І тим самим визначаємо наші параметри. Також можемо додати і новий параметр, наприклад, дублювання рядків не більше, ніж там хай буде 20. І важливо також зауважити, що ми можемо налаштовувати не тільки для нового коду, але й для усього коду. Наприклад, щоб не було проблем, пов'язаних з безпекою, щоб їх не було більше, ніж 0. Ось, тим самим ми вказали це все, і тепер переходимо до нашого Demo Quality Gate і можемо ознайомитися з нашими змінами. Також, що додалася умова для перевірки усього коду, і тим самим ви можете визначити ваші параметри згідно проекту. А тепер перейдемо до теми Quality Profiles. Quality Profiles являють собою певні шаблони для конкретної мови програмування з набором правил. Наприклад, перевіримо для C#. Ми маємо тут 321 активне правило і 129 деактивованих. Також більш детально показано, за якими фільтрами ці правила можна згрупувати. Наприклад, 16 правил безпеки і так далі. Також ми можемо створити свій власний профіль і вказати мову програмування і ім'я. І, як було зазначено, ці профілі складаються з правил. Перейшовши до вкладки Rules, ми можемо ознайомитися з усім списком правил в нашій системі. Взагалі їх налічується понад 6 тисяч на сьогоднішній день. І для того, щоб створити власні правила, наприклад, для JavaScript, нам потрібно буде написати свій плагін. В плагіні вказуються правила, які вам потрібно, і після під'єднання його до системи, до серверу, вони автоматично з'являться в цьому меню правил, після чого їх можна буде додати до ваших Quality Profiles. На цьому з основними моментами керування SonarQube ми розібралися. Дякую усім за увагу. На все добре!